Доброго раночку, дорогі друзі! Відвантажуємо shifeng двісті сороковий з фрезою метр сорок китайською. Непоганий тракторець для себе, для мінімальних таких робіт. Можна плужка потягати, фрезу, окучники. Примусова навісочка тут вже йде. Ось такий комплект. Одноциліндровий тракторець на двадцять чотири кінські сили з підресореним переднім мостом. І ось такий комплект буде, е, в-, у власника. Якщо вас цікавить, яка ціна, тракторець у нас по ціні три тисячі триста доларів. І фреза метр сорок з карданом вісімсот п'ятдесят доларів. Це у нас shifeng з блокуванням диференціалу. І також з примусовою навісочкою. Кого цікавить, є ще в наявності. Телефон в описі, телефонуйте та замовляйте.